Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про Барбіленд, про Черкащину, про Арестовича. Як ви знаєте, одинадцятого серпня вийшло інтерв'ю Олексія Арестовича, і там він розказував про те, що Черкащина як свого роду Барбіленд. Люди живуть і не відчувають війни. Нагадаю вам, це було одинадцятого серпня, а вже п'ятнадцятого серпня жахливий удар по Черкащині. В Смілі були влучання, пошкоджена серйозно інфраструктура, дванадцять тисяч жителів залишились без води, пошкоджені мережі тепло- та водопостачання, надано також, завдано також удар по підприємству та лікарні. Дуже великої шкоди наніс цей обстріл. Ось вам і Барбіленд. І от я хочу подивитися, от Олексій Арестович, він розуміє, що він каже, чи він так ляп, аби не мовчки, чи він прямо цілеспрямовано наводить російські ракети туди, де, як він вважає, більш-менш спокійне життя. Давайте подивимося, чи взяли росіяни на замітку, що на Черкащині Барбіленд і треба туди влупити, щоб добре людям не жилося ніде в Україні, щоб всюди був паніка, страх, щоб переселенцям не було куди тікати. Барбіленд і удар по Смілі. Чи є між ними причинно-наслідковий зв'язок? Барбіленд від Арестовича, його фразочки, і удар по Смілі. Тут ось туз жезлів, говориться про те, що зародилась ідея, посіяв зерно Арестович. Тут місяць, тут дурень, а тут королева жезлів. Якщо взяти ось так, може Арестович і не хотів так, таку реакцію спровокувати. Він, знаєте, так, наче ляп, аби не мовчки. Але це призвело до дій. На жаль, ось тут випадає королева жезлів, яка говорить про те, що це порівняно з, тузу, з тузом жезлів на дні, що це дало імпульс до саме обнулення інфраструктури, люди залишилися без води, тут дуже чітко говориться про воду на карті Шут в колоді Deviant Moon. І у людей проблеми з водопостачанням, і люди зовсім в паніці. Я вважаю, що враховуючи жезли, тут є причинно-наслідковий зв'язок між заявою Арестовича та ударами по Смілі. Тому якщо в Смілі та на Черкащині є ще прихильники Арестовича, то задумайтеся, чи наскільки він корисний, як ви собі думаєте. Крім того, ось по цих картах ще говориться про те, що Арестович робить вплив, маніпуляцію людьми. Так що, не знаю, мені не подобається цей розклад, і взагалі Арестович останнім часом дуже дивно себе проявляє, він готується до передвиборчої кампанії, він е, зовсім змінив свою риторику, як то кажуть, він перевзувається, але якось його дії, то ракета е, по Україні, по Дніпру, коли влучила, казав, що це українське П П О. Ось цей метод гни, гни, гнілої сільотки, на жаль, дуже гарно працює. Вже не важливо, чи довели, та ракета була українська, чи російська. І все одно закрадається думка, що українці самі себе обстрілюють. Може, то дійсно була українська ракета П П О. Ось Арестович, в нього свої якісь прагматичні наміри. І він ось це робить наче так спонтанно, необдумано, але потім українці про це дуже шкодують. Давайте подивимося, Арестович, ось ці всі його заяви, чи призведуть до відповідальності? Яка подальша доля Арестовича? Давайте подивимося. Олексій Арестович. Яка подальша його доля? Так, тут дев'ятка пентаклів. Як він казав в своєму інтерв'ю, я буду на яхті продавати свої курси, їсти омарів, і в мене все буде добре. Про це дев'ятка пентаклів може говорити. Тут колесо фортуни, далі шістка пентаклів і далі двійка жезлів перевернута. Ось тут може говоритися, що ось ці всі його заяви, всі його діяльність може в деякій перспективі приносити йому дохід, і він може заробляти гроші на цьому хайпі, можливо, хтось інший ще йому приплачує, тому що тут шістка пентаклів випала. По колесу фортуни в нього зараз іде така активна діяльність, але в подальшому двійка жезлів перевернута. Ось якісь глобальні плани досягнення, які він хоче отримати завдяки ось такій діяльності, скоріше всього в нього не реалізуються. Додаткову карту візьмемо, і тут четвірка кубків перевернута. Ось те, що він хоче досягти, як він вибрав собі таку стратегію, скоріше за все, до президентства, реалізувати свій проєкт на тій частині людей, якими він зможе маніпулювати, скоріше за все, що йому це не принесе жодної користі. І маловірогідно, що Олексій Арестович стане президентом України. Крім того, ось тут ще падає п'ятірка пентаклів. Можливо, у Арестовича будуть якісь фінансові втрати, можливо, якісь проблеми зі здоров'ям.
Також можуть бути новини, що, можливо, йому штрафи якісь будуть накладені. І в кінцевому випадку ось тут випадає десятка мечів, як фінальна карта, все-таки по Арестовичу буде завданий якийсь удар, і він буде стосуватися його фінансової сфери. Не будуть реалізовані його задуми. Можливо, от зараз він буде навіть вкладати кошти в, так скажемо, передвиборчу агітацію, він вже готується до президентства, але ось це все тільки його розорить, президентом йому не бути, крім того, його можуть якось фінансово покарати. Це можуть бути в тому числі і штрафи, і якісь витрати на здоров'я, в тому числі може також на нього бути здійснений якийсь замах навіть, який призведе до його травматизації. Про це будуть новини. Ось такий розклад був. В будь-якому випадку Арестович, я думаю, що він випливе, такі, як він, не тонуть, і е, будуть про нього чутно нові новини, що він, можливо, е, займається якоюсь новою діяльністю, зокрема е, своєю психологічною е, школою. Е, І я думаю, що в нього будуть нові шляхи розвитку, незважаючи на те, які карти випадали. Ось як Арестович говорив, мені на вас плювати. Ні, можливо, він так не говорив, це не пряма цитата, це інтерпретація, те, як я розумію, як він говорить про українців, тому що прихильники Арестовича можуть зразу набігти і кричати, як я ображаю їх, цього ідола фактично. В будь-якому випадку карти показують, що з ким би Арестович не був, що б він не говорив, як би він не крутився, в нього випадає дев'ятка пентаклів і позаду диявол. Для нього головне гроші і яким чином він буде їх заробляти, це вже для нього не так важливо. Як він казав, що в нього все одно буде все добре, і він буде на яхті їсти омарів. Дуже схоже на те, що таке може бути. Але перед цим, звісно, може бути по Арестовичу наданий такий серйозний удар, можливо, навіть по мечам будуть з ним правоохоронні органи займатися його діяльністю. В будь-якому випадку будемо відслідковувати, як відігрується розклад. А зараз подивимося таро прогноз для Черкащини. Я вже робила для вас розклад, і я говорила, що серпень складний місяць, і можуть, на жаль, бути навіть влучання по житловим будинкам.
І також я говорила про проблеми з водою. Кому цікаво, можуть подивитися цей розклад на каналі Таро прогноз по містам. Давайте зараз конкретно подивимося. Ось період, коли приїжджають хасиди до Умані. Чи буде спокійна обстановка, чи будуть якісь серйозні влучання? Дивимось, Черкащина на найближчий місяць прогноз. Тут дев'ятка пентаклів, четвірка пентаклів, справедливість і королева пентаклів перевернута. Тут по цій карті можна сказати, що будуть максимально тримати ситуацію, щоб добре працювало П П О. В той же час, ось там, де якісь такі місця, які стосуються закону, це можуть бути поліція, Ес Бе У, суди, там, де правоохоронні органи, там, де заклади лікування, ось там, на жаль, по четвірці пентаклів можуть бути досить посилені обстріли. В той же час, так, це підтверджується, лицар жезлів. В той же час, ось в зв'язку з приїздом цих хасидів, можливо, також посилення ситуації з обстрілами. По четвірці пентаклів це може говорити про те, що хочуть атакувати, в тому числі і житлові будинки, на жаль. Тому те, що атаки на житлові будинки будуть, на жаль, це прогноз підтверджує. Крім того, ось ці місця, які пов'язані з медициною, з законом, також можуть атакуватися, і сакральні місця, справедливість, четвірка жезлів, можуть говорити про те, що вони також будуть атакуватися, але найбільша загроза все-таки для житлових будинків. Там, де сім'ї, ось там можуть бути атаки і будуть про це новини. Тому бережіть себе, Черкащина. Знову можуть бути відомості про проблеми з водою. Це Черкаська область. Крім того, можуть бути новини про те, що були обстріли там, де вода. Тобто це може бути і мости, дамби, також можуть бути де найбільше водних ресурсів, тобто, я це так розумію, Черкащина повсюдно, тому що всюди є вода. На жаль, прогноз такий. Будуть, я думаю, що по всесвіту і лицарю Пентаклів приїжджати хасиди, але це буде якось не так, як завжди. Будуть їх більше перевіряти і менше допускати, як мені бачиться. Можливо, деяким навіть заборонять в'їзд на територію України, відповідно до Умані, тому що, скоріше за все, ось тут місяць може це характеризувати саму країну Ізраїль, і вона тормозить і не дає можливості українським біженцям заїжджати на свою територію. Тому може бути таке, що навіть для хасидів зроблять заборону по в'їзду. Але, як ми знаємо, хасиди не були б хасидами, вони навіть війну лізуть, приїжджають, домовляються, платять кому треба, і ось підтверджується десятка пентаклів, і вони все рівно будуть їхати. Вони не вони, якщо не побувають на своєму ось цьому е, святі, єврейському новому році, не відсвяткують, не віджирують в Україні, їм все одно, війна чи не війна, а їх Рош га-Шана треба їм святкувати. Тому я думаю, що все ж таки частина євреїв, навіть якщо буде заборона їм в'їзду, потрапить до Умані. Але будьте дуже уважні, тому що саме в цей період можуть бути дуже серйозні провокації і обстріли Черкаської області. І знову проблема з водою. Тому я вважаю під загрозою дамби, мости, ГЕС, мережі теплопостачання, тому що там також вода біжить. Хотілося б, щоб відігрувалася дев'ятка пентаклів, що буде добре працювати П П О, але, на жаль, по лицару мечів, лицарю жезлів, можна сказати, що влучання все ж таки будуть. Я сподіваюся, що всі, хто дивиться мій прогноз, у них все буде добре, моліться і нагадую вам, що майбутнє багатоваріантне, і люди можуть змінювати його, змінюючи свої стратегії поведінки. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей!